Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо ювілейний торт на честь моїх 100 підписників. Для бисквіту нам знадобиться 3 яйця, пакетик розпушувачу і ванільного цукру та щіпка солі. І по 12 столових ложок цукру, борошна, молока і олії. Так, почнемо робити бисквіт. Спочатку в миску ми розбиваємо 3 яйця. Так, додаємо сіль, цукор і ванільний цукор. І збиваємо, щоб маса побіліла. Ось так вийшло. Тепер сюди додаємо олію і молоко. І це все перемішуємо. Зараз додаємо муку і розпушувач. Перемішуємо. Ось таке тісто вийшло. Я буду випікати в такій формі, в якої нема дна, тому ми зараз його зробимо за допомогою пергаменту. Тепер заливаємо тісто в форму. Тепер ставимо в духовку на 180 градусів 20-25 хвилин. Корж готовий. Я його замотала в харчову плівку, щоб він мав таку вологу структуру. Ось, я зроблю 3 коржа. Це буде такий величенький торт, ви можете зробити 2, це буде трохи менше. У мене вийшло 3 коржа. Ось. А зараз я буду робити крем. Для нього потрібно 250 грамів масла, 150 грамів цукрової пудри, але за смаком ви можете додати ще, якщо вам не сильно солодко. І 750 грамів маскарпоне. І також по бажанню барвники. У мене буде жовтий. Починаємо робити крем. В миску ми висипаємо масло, воно должно бути вже м'яке.
І цукрову пудру. І я поки добавлю не всю. Так, і сюди додаю барвник. Спочатку трохи перемішаю. І тепер це все збиваю. Все, масло я збила. Ось і колір уже зробила. Тепер ми сюди додаємо маскарпоне. А зараз я буду перемішувати. Я буду саме перемішувати, а не збивати, тому що в мене маскарпоне і воно може дуже легко перевзбитися. Крем у мене готовий. І зараз я його накрию в контакт харчовою плівкою. І ставлю в холодильник десь на хвилин 10-15. Я тут уже все підготовила, щоб скласти наш тортик. Я розрізала коржі. Кожен корж я розрізала на половину. Крем у мене вже охолов і настоявся в холодильнику, я вже його достала. І зробила пропитку. Пропитку ви можете зробити любу, яку хочете, але моя улюблена – це молоко з згущеним молоком. Так, спочатку я відкрию крем. Так, я вже зняла плівку з крему і я його переложу в кондитерський мішок, тому що мені так буде зручніше. Так, тепер почнемо збирати торт. На дно я трохи тако поставлю крема, щоб торт не злітав. Ось, і ставлю перший корж. Поливаю пропиткою. І перемазую кремом.
І так повторюємо, перемазуємо весь торт. Все, торт я зібрала і змазала таким тонким слоєм крему, щоб він зібрав всі крихти. І зараз я ставлю в холодильник десь на півгодини. Крем уже затвердів, і зараз я до кінця вирівнюю торт. У мене тут ще трохи осталось крема. А також прикрашу шоколадом і мемдемсом. Ось такий ось тортик вийшов. Ось так я його прикрасила. Я готую вже його не перший раз, тому що він дуже смачний, пропитаний і ніжний. Тому всім рекомендую приготувати цей тортик. Його не важко готувати та підходить він на всі свята. Всім смачного і до нових зустрічей!